Обов'язково врахуйте це перед своїм першим візитом до Німеччини. Якщо ви зібрались у свою першу подорож до Німеччини, запам'ятайте ці декілька порад, вони точно стануть вам у нагоді. Якщо перехожий німець кричить вам услід протяжне «Галю! Галю!», це не означає, що він з вами вітається. Скоріше за все, йому щось не сподобалось, можливо, ви випадково зачепили його або зробили щось не так. Також при плануванні поїздок обов'язково пам'ятайте, що на відміну від німців, Deutsche Bahn, найбільша залізнично-транспортна компанія Німеччини, зовсім не пунктуальна, тому варто враховувати це, щоб не запізнюватись на важливі зустрічі. Якщо ж ви проситимете у німців води, не забудьте уточнити, чи вам потрібна негазована вода, тому що без цього, скоріше за все, ви отримаєте газовану. І наостанок, якщо німець запрошуватиме вас на прогулянку, не забудьте уточнити, скільки вона триватиме, повірте, це